<laughs> Це дуже смішно. А тепер тікай.
Я вроді непогана людина, але от чомусь ти так сильно мене не любиш. Чисто якось так випадково вийшло, що як тільки ми з тобою відзняли «Моє прекрасне нещастя», моментально виходить наступна частина. Так само з мого вікна. Не так давно ми з тобою відзняли першу і другу частину, і виходить от наступна заключна третя. Так що I'm so sorry.
I am sorry, I don't speak English. Very good.
Це не я винна, це так виходить, що мій канал перетворюється в якийсь треш. Так що хто я така, щоби не дозволити тобі дивитися на мої страждання? З мого вікна третя частина. Для початку я тебе дуже сильно попрошу піти подивитися попередній огляд перших двох частин, тому що мені дуже треба перегляди. Хочеш сказати, що я не бережу твою психіку, заставляє переглядати мої огляди? Так і ти мою не бережеш. Один-один. От того ми з тобою разом вартуємо одне одного. Третя частина буквально починається із диньок Ракель. Ну, як диньки? Мандаринчики, сказала та, у якої виноградінки. Ну, хіба що засушений виноград. Я просто трошки щось збилася з толку, а скільки їй років? Це взагалі законно дивитися на її мандаринки? В першій частині вона закінчила школу, а це вже третя частина. Так що я надіюся, що це не кримінал. Чуєш? Це за тобою виїхали. За тобою. Да? І я цей момент упустила, коли робила огляд на другу частину. Я не говорила про те, що якраз таки з другої частини Ракель стало трошки забагато без одягу. Жіноче тіло, а вже ж прекрасне, но мене все ще не покидають думки про те, що це незаконно. Ти пам'ятаєш, що Ракель в попередній частині розійшлася з Аресом, зі своїм коханням, за яким вона сталкерила. Як вона дозволила собі з ним розійтися? Мені здавалося, що такі дівчата, що би не робив їх партнер, але вони все одно будуть з ним до кінця. Спочатку вони сварилися із-за брехні, і останньою крапкою стала смерть Йоші, тому що Арес не встиг врятувати Йоші, і я так до сих пір не розумію, чому вона звинувачує Ареса. І так як наші два голубчики, голубушки, голубця розійшлися, то Ракель знайшла собі нового хлопця. І звати його Грегорі. Ну, ми з тобою будемо його називати Гошка. Він залишається ночувати у Ракель і зранку ходить з її будинка. І мені просто цікаво, Ракель же живе не одна, а зі своєю мамою.
Микола, нахуй, я так не можу працювати.
Тобто її мама чула Надіюся, не чула. Окрім нового кавалера, Ракель також змінила ще роботу. Тепер вона не продає хот-доги. Тепер вона ельф, кар'єрний ріст. Я звиняюся. І не забуваємо те, що вона ще в нас письменниця. Вона написала історію, книгу про їх стосунки з Аресом. А ми з тобою пам'ятаємо іще одного такого любителя понаписувати. Два сапога пара. Я думаю, що вони би зійшлися.
Та ти ж як я. Невже? А я як ти.
У Ракель презентації її книги, і саме що цікаве, критики задоволені тим, що вона написала. Що там за критики сиділи? Скільки їм років? 2? Ще від маминої сіськи не відірвалися, сидять в підгузниках, бо я не розумію, як людина, яка вміє читати, як їй могло сподобатися оце все. Оце хіба адекватно? І що ви відчуваєте в цей момент? Вам по-культурному чи можна не зовсім? Можна по-розумному. Це як вообще? А це піти і подивитися шоу Детоксік. Проєкт для підлітків, який допомагає справитися з булінгом, шеймінгом, стереотипами, порушенням особистих кордонів, токсичними стосунками і куча інших слів, які я поки ще не вивчила.
З ким ви вообще говорите?
І ви дивитеся своє улюблене Детоксік Шоу.
В цьому шоу в інтерактивному форматі підлітки разом намагаються подолати шкалу токсичності та вийти з непростих ситуацій. На даний момент в шоу є 3 раунда, один із яких це кінокритики, де ребята дивляться уривки із фільмів і пропонують свої варіанти вирішення проблеми. От як би, наприклад, ти вийшла з цієї ситуації, де однокласниця накидала сміття тобі в сумку? Ладно, нам іще багато над чим з тобою треба попрацювати. А от з тобою працювати ми не будемо. Для тебе завдання полегше, але приємніше. Це піти і підписатися на канал, де виходить шоу Детоксік. Посилання ти зможеш знайти в описі під цим відео. І в книзі ще є підпис.
Підпис десь і підпис десь.
Для Йоші. Тобто ця книга присвячена Йоші. Господи, прости, та лишити в спокої того Йоші, де відкинувся він, та й все, земля йому пухом. Ні, ти ще йому книги свої присвячуєш, недолугі. Дай людині спокійно в світ Божий відійти. Що стосується Ареса, то інколи вони з ним бачуться через те саме вікно.
Ну то чого дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Я б вже на місці Ареса замурувала би то вікно. Ну я й звиняюся. Він теж встиг в неї закохатися, не забуваємо. Дуже романтична справа закохуватися в своїх сталкерів. А я то вибачаюся, Арес то в нас теж шустрець всюди поспів. В нього також з'явилася дівчина. І це та сама кудряшка із попередньої частини. Я не поняла. Я нагадаю тобі, що вони раніше були знайомі з Аресом, і якось він напився так сильно до чортиків, як свиня, що не пам'ятав весь вечір. І вона йому натякнула, так і ще й натякнула Ракель, коли вони були в стосунках з Аресом, про те, що в цей момент у них дещо от пікантненьке було. Вона, так би мовити, свої мандаринки показала. Там уже цілий, їй-богу, огородний сад виходить. Базарна лавка, мандарини, дині, ізюм. І потім вияснилося, що між нею і Аресом нічого не було. От такий шальний настрій у неї трошки був. Чудю, буває. Не треба мене тут засуджувати. В тебе взагалі женщина, я вибачаюся, сталкерша, а ти мене будеш судити. Не суди, судим не будеш. Серйозно, що в Ареса зі смаком? Одна дівчина слідкувала за ним, інша брехала. В нього такі цікаві, своєобразні вподобання. Думаю, я би йому теж зайшла. <laughs> Я теж женщина чудная. І нам показують сцену спарювання пестики й тичинки двох парочок. І такі моменти відверті, я би навіть сказала. Що я говорила? Потеряне покоління. В наш час такого не було. В наш час я дивилася Євротур з мамою. <laughs> Ох, ця сцена з розп'яттям, я не знала, де себе діти в той момент. Вони всі разом з друзями вирішили зібратися на вечерю домашню. І Гашанчик, новий хлопець Ракелі, вирішив запросити Ареса разом з його новою дівчиною-кудряшкою.
Боже. Да блин, ну!
Він це зробив без дозволу Ракель, так і ще й виправдовувався. Я знаю, що в тебе є почуття до нього, але пора перегорнути цю сторінку, бо є люди, які люблять тебе більше. Це пройдений етап, давай разом йдемо в закат.
Стули писок.
Що ти мелеш? В тебе температура? Іди проспися. Що ти лізеш в мої почуття? Я вибачаюся, ти мій психотерапевт? Ні. От і гуляй.
Ты чепуха! Чё лезешь?
От не люблю таких людей. Я не люблю таких людей, які от постійно лізуть зі своїми оцими порадами. У мене для цього є психотерапевт. Уже нема. Дорого. Але не суть. Я розумію, що він це робить з хорошими намірами. Але, як то кажуть, ведмежа послуга. Не просять, не роби. На цій вечері я убідилася в тому, що Арес має довгов'язі ноги. Так свою ножку там потягнув, розтягнув. І давай там Ракель поглаживать. I'm so sorry. Сидить з одного боку твоя дівчина, з іншого боку хлопець Ракель. Що ти свої ноги длінні, то куди ти їх тянеш? Паразит, паразит, надо по ногам вот так от давать. А карачок свій убрав, а то я його зажарю.
Вот я нажарив окорочок.
Но він то не так просто свої оці клешні то тяне до Ракель, тому що Вони з нею переписуються, вони з нею стоять напроти одне одного у вікні, дивляться. Як то в тій книжечці казалося, не дивися на чужу жінку, бо очі тобі виколять. І так як наші голубчики, голубці наші варяться, Ракель починає писати нову історію. Видно про те, як він тінтаклі свої пускав до неї. І Гашанчик випадково побачив цю історію в неї на комп'ютері і прочитав її. Гашанчик, знову ти свою носяру пихаєш куди не треба. Знаєш, вроді він постає таким милим парубком, але насправді запрошує колишнього своєї дівчини на вечерю для чого, лізе в її комп'ютер і читає її історії. І тут ти розумієш, що Гашанчик фрукт то непростий. І я розумію, чому. Бо біля такої, як Ракель, нормальні хлопці взагалі не можуть існувати. Йоші тому підтвердження. Де зараз Йоші? Ну і Гоша розуміє, що йому наставили рога так хорошечно.
Олень тупой.
Здорові огромні рожища. І він кинув із-за цього Ракель. Хоч я Гашанчика засуджую за його довгий носик, але я абсолютно його підтримую в тому, що Ракель прошмандовка. І як тільки вона з ним розбіглася, вона в той же момент відчиняє нараспашку свої вікна і сидить, жде Ареса. І сиділа вона, видно, от в такій от позі вона сиділа. Бо Арес моментально в ту же секунду до неї приліз. Ладно, вона розійшлася зі своїм гашанчиком. Но Арес все ще знаходиться в стосунках з Кудрявою. І після ночі вони лежать, і Арес питає Ракель.
Ти думала про мене?
І він пішов, не дочекавшись її відповіді. Але вона все одно подала йому знак. Вона змінила пароль у себе на вайфаї. Я ніколи не переставала. Ах! Ах! Ох! Не знаю, чи в мене це відчуття мерзості,
У мене від вас нудота починається.
чи заздрощів, бо в мене такого то нема. Ну і вони починають втайні зустрічатися, і Ракель боляче від цього, їй боляче, що приходиться скривати їх стосунки. Ракель, звісно, чудна жінка, сама кинула, потім сама пише про нього історії, сама відкриває вікна і чекає його, сама плаче. Самостійна жінка. А що я сижу і її засуджую? Я ж таку ж зараз подружку маю.
<laughs> І сижу її підтримую, підтримую і кажу: ти же вільна жінка, ти вправі робити все, що хочеш, бо ти маєш на це право. Ну, як то кажуть, коли це в чужому огороді, можна й осудити, а коли це в своєму огороді, то треба підтримати. А для чого тоді друзі, я ізвиняюся? Ладно, ладно, не засуджую я Ракель, це життя в нас таке, ну, складне життя. Між іншим, ми самі його робимо складними. Ти вроді любиш, але ви не можете бути разом, і ви розходитеся, але все одно продовжуєте бути разом. Бо почуття – це непроста штука. І так важко, коли є і почуття, і розум. От розум з почуттями взагалі не дружать. Не best friend вони. Ой, якщо зараз в коментарях поприсипаються всякі психологи і почнуть мені написувати, що це так поступають травмовані люди, що так поступають нехороші люди, то ух ви, які праві. <laughs> Ну, поздравляю вас, якщо ви тут всі ментально здорові, а ми, от, наприклад, ні. Нормальні, здорові люди, вони взагалі такі скучні. Я вибачаюся перед вами, здоровими людьми, але дійсно, ну, ви такі унилі. Подивіться на мене, от по мені відразу видно, що я ненормальна. <laughs> І мені це нравиться. Арес же, в свою чергу, хоче розійтися з Кудрявою, бо, по-перше, він любить Ракель. По-друге, Кудрява йому зраджує. Про це ми з тобою трохи пізніше поговоримо. Але є третій момент, що ускладняє цю ситуацію. Це те, що сім'я Кудрявої допомагає сім'ї Аресу. Ти пам'ятаєш, що у сім'ї Ареса була компанія Альфа-3. Так от, оця компанія має багато проблем. І якраз таки сім'я Кудрявої вирішує ці проблеми. Союз Ареса і Кудрявої дуже вигідний для обох сімей. І він вигідний також для Кудрявої. Кудрява хоче бути з Аресом по тій причині, що її сім'я ніколи не прийме того чоловіка, якого вона кохає. Наступає Новий рік, і вони всі їдять виноградінки під час бою курантів. А я ізвиняюся, коли я так робила в цей Новий рік, то всі вважали мене божевільною. Я їх їла, щоби знайти собі мужчину. 2 місяці пройшло, все ще не знайшла. Але найду, найду. Виноградінки, виноградінки спрацюють. І ви будете знати всі, хто наді мною насміхався. Ви узнаєте силу виноградінок. І якраз таки на Новий рік, коли сім'я Кудрявої і сім'я Ареса разом святкували, Арес захотів зізнатися в тому, що вони розходяться з Кудрявою. На що Кудрява? На то вона й кудрява. Брехачка, цурова качка, як завжди. Но один раз вона збрехала. Ти думаєш, вона ще другий не збреше, і третій, і четвертий все життя буде брехати. Він не зміг витримати цієї брехні і втік.
Ти взагалі помічав, наскільки Арес любить тікати? Бігун! Йому треба в Олімпійські ігри піти. Я вважаю, що він би отримав перше місце. Він приходить на кладовище і просить Ракель теж прийти на кладовище. Романтична ніч новорічна на кладовищі. А ну правильно, правильно, все правильно. На кладовище можна і квіточки взяти, і цукерочки, от тобі і подаруночки. За безкоштовно ще. Але Ракель не приходить. Я би теж не прийшла насправді, але Ракель не приходить по іншим причинам. І от чому. Ти пам'ятаєш, що в попередній частині Йоші почав зустрічатися з зеленоволосою дівчиною. По-перше, нам відразу вкидають чеховську зброю про те, що зелена головка п'є таблетки. Тобто десь в якийсь момент це явно випливе. По-друге, вона побачила, як Арес і Ракель мутять.
Ніхуя себе!
І відразу побіжала до Гошки все йому розповідати. Ну не криса, вона мені ще з попередньої частини не подобалася. Ну ладно, я би так само поступила. <laughs> Да що таке? Що я всіх засуджую, а потім така, так це ж я. <laughs> А, я все зрозуміла, я зрозуміла. Нам просто не подобаються ті люди, які схожі на нас. Але не дивлячись на те, що зелена голова лізе в стосунки Ракель, Ракель все одно її запрошує відсвяткувати Новий рік. І тут вистрілює та сама чеховська зброя. Я не знаю, чи випадково, чи навмисно вона підкинула в алкоголь ті самі таблетоси, які вона пила. Причому ще декілька. І Ракель взяла цей келих і випила. Боже, Ракель там унесло, вертольоти такі зловила, причому зелена голова, вона ще бачила, вона бачила, наскільки Ракель було погано. І знаєте, що вона зробила? Убіжала, убіжала кура. Це була відсилка на першу частину. Пам'ятаєш, коли Йоші бився з Аресом, і він його відправив в нокаут? А потім убіжав. Так от, справа в тому, що Йоші, по-перше, вони билися в равноцінному бої з Аресом. По-друге, я не виправдовую те, що Йоші убіжав, але все-таки, мені здається, він просто зассав. Він сам від себе не очікував, да і я від нього не очікувала те, що він вирубить Ареса. Притому він залишив Ареса на підлозі, не знаючи, що Арес потім прокинеться і впаде в басейн. Він цього всього не знав, він цього всього не бачив. А ця зелена головка, вона бачила, наскільки погано Ракель. Вона бачила, що та отак її носить. І все одно убіжала.
Мені начхати.
Навіть якщо вона ці таблетоси підкинула випадково, все одно ти бачиш, що Ракель невміняєма, і уходиш. Оце подружка, подружка, от запрошуй таких Новий рік справляти разом. Я, якщо чесно, не зовсім розумію, як після цього Ракель залишилася живою, але чисто як живучий таракан. Дальше поповзла. Ну, повзла вона недовго, бо на її шляху з'явився басейн.
Сандора Фрутс освіжає натурально.
Вона як кукарача в цьому басейні. Хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Ножками доверху. Але вже ж її спасає Арес. Тому що мама Ракель розповіла Аресу, де вона знаходиться, і він приїхав до неї. А вона, блін, купі-купі собі влаштувала. Я тобі там романтичну вечерю на кладовищі зробив. А ти що тут робиш?
Ми не бухали, ми просто купались.
Арес спасає Ракель, але ти ж пам'ятаєш, що в нього алергія на хлорку. Він то її спас, але сам вирубився.
Да, ебать его в рот, блядь.
Разом вони прокидаються в лікарні, романтика. І тепер вони 100% разом. Проходить 5 років, і вони все ще разом.
Ми прожили з Юрою 12 років.
А Ракель робить зустрічі по своїй геніальній книзі. Що стосується інших парочок, не забуваємо, що у нас з тобою тут є іще і інші любовні ветки. Ти пам'ятаєш, що окрім Йоші у Ракель була ще одна подруга. Ця подруга замутила з молодшим братом Ареса. Так от, в цій частині вони, я навіть не знаю, як це назвати, ну це не стосунки, якісь вільні стосунки чи що. Вона дозволяє собі мутити з іншими, а він прямо на вечірці в туалеті з якимось рандомним чоловіком мяле одне одному простату. І йому це так сильно сподобалося, що він у нас тепер по хлопчикам. От така от у нас парочка імпозантна. А ще у Ареса був старший брат. От дівчина старшого брата завагітніла. І у нього драма, він розривається між своєю сім'єю, між компанією Альфа-3 і між своєю вагітною дружиною. Але в ітозі він все-таки обирає свою дружину, вона народжує, і у них щаслива сім'я. Ну, хоч десь хеппі-енд, спасіба. Які я підсумки хочу тобі сказати? Це мерзость. Це просто мерзость. Такий отвратний фільм. Всі одне одному зраджують. Ракель зустрічається з Гошею, але переписується зі своїм колишнім, дивиться на нього в вікно і пише про нього історії. Арес зустрічається з Кудрявою, але тим не менш залазить до Ракель через вікно. Кучерява зустрічається з Аресом, але має за кордоном любовника. Подружка Ракель зустрічається з молодшим братом Ареса, але дозволяє собі мутити з іншими. Молодший брат Ареса зустрічається з подружкою Ракель, але гуляє і мутить з іншими мужиками.
Розумієш, я не хочу показатися такою святошею, знаєш, правильною дівчиною. Ні, знаєш, я вважаю, що якщо у тебе передружба, недомутки якісь, то ти вправі робити все, що хочеш. Ти вільна жінка, ти вільний чоловік, робіть все, що хочете. Мені абсолютно все одно, хоч жінка ти, хоч чоловік, маєте 150 партнерів, мені все одно. Але якщо ви вже в стосунках, в повноцінних стосунках, і ви обговорили те, що ви дійсно знаходитеся в стосунках, то тут уже зраджувати це для мене не окей. Да, існують вільні стосунки, но перебачте мене, щоб бути в вільних стосунках, потрібно ці вільні стосунки спочатку обговорити, але ніхто з них не обговорював вільні стосунки. Другий же момент, це моя особиста думка, я нікому її не нав'язую, але я не вірю в вільні стосунки. Я неоднократно була свідком того, що є от пара з вільними стосунками, і один партнер, він якраз таки запропонував вільні стосунки, і він хоче ці вільні стосунки, а інший партнер настільки любить першого, що просто підлаштовується під нього. Так що в равноцінні вільні стосунки я, напевно, як мінімум для себе я таке не хочу. Бо я власниця, моє, значить моє. Хочеш вільні стосунки? Іди на поле, як козлик бігай, но не до мене приходь. Мене просто жахає те, що це знято для підлітків. Підлітки це дивляться. Підліткам це подобається. Дорогі мої підлітки, ви виростете і поймете, наскільки це був крінж. А поки ви не виросли, і якщо вам це подобається, то, будь ласка, будь ласка, я вас прошу, не надо брати приклад з цього фільму. Я щаслива тому, що нарешті ми з тобою це все закінчили. Нарешті закінчилося після. Нарешті закінчилося моє прекрасне нещастя. І нарешті закінчилося з мого вікна. Добі вільний!